Усім привіт! Ми студентки ШЖК, і ми приїхали на обмін у Відень. Ми вирішили не обтяжувати вас. Це наші люди. Ми, вир... ми вирішили не обтяжувати вас нашим переїздом, тому ми знаходимося біля нашого гуртожитку вже. І сьогодні будемо знайомитися з нашими учасниками.
Ми загубилися в місті.
Це у нас Ася.
Софія. Оленка. Марта.
І, і, нас...
І ми йдемо гуляти. Так, ми йдемо досліджувати трошечки Відень. Вперше. Ми всі вперше у Відні.
і наступні сім днів вас довед... вам доведеться слухати нас.
Так.
Tonight is just for you uh, the opportunity to get yourself and to get to know each other a little bit.
Привіт! Сьогодні перший день нашого навчання, і зовсім скоро, десь за півгодинки, ми будемо вирушати до наших команд і брейнштормити перші ідеї для матеріалів. Що ви можете сказати з цього приводу?
Дуже раді, що ми встали на півгодини швидше.
Щастя випромінюється.
Ми переплутали час.
Сьогодні ми будемо обговорювати з нашими керівниками е, ідеї матеріалів, брейнштормити і матимемо перші результати.
The I S M J was founded in two thousand fourteen by Andreas Wenninger and the former, um, study program, um, head of study programs, um, of journalism at the F H Wien, Nikolaus Koller, um, as a sign of support for the Ukraine after the invasion of Crimea. We spoke about, um, different topics, which is, uh, what kind of topics are possible. We were firstly thinking about artificial intelligence because that was a really had a momentum. But, um, we thought that in the year with the, um, parliament, uh, with the elections to the European Parliament, <clears throat> it would be nice to engage with the European Union, with Europe, uh, with all these discussions about joining the E U in, uh, in Ukraine and in Georgia. So to see different angles on that topic.
Це мало бути не постановочне відео.
Я не знала, що ти знімаєш.
Сьогодні добігає другий день нашого перебування у Відні. Ми вже обрали теми для наших проєктів, і загальна тема звучить як This is also Europe. І ми в захваті чекаємо з нетерпінням, як це все буде виглядати в кінці, а дівчата вам зараз помахають.
Привіт! Сьогодні другий день нашого навчання. Ми будемо обирати техніку для створення нашого мультимедійного матеріалу. І побажайте нам удачі!
Отримати апаратуру для сьогоднішніх зйомок.
Um, he can just explaining things like
Влог. Ми чекаємо людинку, щоб провести інтерв'ю.
Ми з дівчатами вирішили трошки прогулятися вечірнім Віднем і розповісти про сьогоднішній день. Отож, вранці ми отримали техніку для роботи над матеріалами. Деякі групи добрейнштормили свої ідеї та підготували плани, а дехто з нас уже навіть записав перші інтерв'ю.
Так, до прикладу, моя команда мала розмову із представницею організації, про яку ми будемо писати у матеріалі, і було дуже цікаво дослідити не лише центр, але й околиці Відня.
Щодо моєї команди, то ми також записали перше інтерв'ю. Досить, досить швидко з цим справились та мали доволі багато часу, щоб досліджувати Відень.
Окей, see you soon!
Сьогодні ми йдемо в редакцію подивитися, як у них працює медіа, бо у них воно працює зовсім інакше. У них дуже популярно до сих пір залишилися газети, і вони прям масово публікуються. В Україні це вже штука, яка відмирає. Тому let's get started.
Yeah.
And the camera doesn't stop immediately. Then it sort of fades out of the movement. War, so there is no interruption basically.
Um, this is, for example,
I mean, today, for example, the topic is you are unique.
Це Еліас, ми прийшли в організацію, де живуть біженці, знімати з ним інтерв'ю для нашого проекту.
Immer noch mit der U sechs bis zur Station Längenfeldgasse, die hier gleich ums Eck ist.
From
Okay, Helena, so what do you think about it?
Right now?
Right now, how do you feel?
Right now, I'm a bit tired. We've been working all day. We had an interview in the morning and it was quite intense, but it's also like very interesting with all the languages.
Yeah, and here's our thought process. So we have all paper here wasted, the whiteboard, another paper. So yeah, there's only two of us.
Yeah.
The rest didn't survive. <laughs>
These videos don't exist yet.
It has been four days uh, of our working with Sarah, and uh, I just want to ask you about impressions uh, of these projects and uh, uh, what do you feel about this?
So far, it was really fun, actually. It was a lot of work. It was a lot of long days <laughs> with not a lot of sleep.
Yeah.
But it was really, it was a nice time and we made a lot of experiences, I'd say.
Mm-hmm.
So
And today we are going to work till ten.
Till ten, I think. We just got some groceries.
And yeah.
So <laughs> I hope we survive.
<laughs>
But <laughs> yeah, it's, it's been good.
Yeah. So
<laughs>
Що зараз відбувається?
Сьогодні останній день нашого проєкту тут, як офіційного, і сьогодні у нас буде презентація наших мультимедійних історій. Конкретно моя команда робить про біженців, Європу. Та ми вчимо іноземців українських слів. Рекомендуємо і вам в наступному так теж робити. Е, народ потихеньку збирається, скоро будемо починати. Не перемикайтесь.
What do you like especially about this year?
I think the topic was quite interesting because what it was, what it talks about is something that everybody in the group could relate to, which is Europe. But it gives you an opportunity to be creative, to think about, okay, so what is Europe and how can we, how can we relate to it in our own way and then create a project tied to it. Um, and, and I think specifically our project in terms of identity, you see, I work with identity a lot. Um, and I always think it's so multi-layered. And the fact that we were able to narrow it down and then look at these Ukrainian women, um, and look at their stories of what makes them cl- feel closer to their identity, but also what they want to be removed, or like to, to see what are the elements that makes them feel like they need to step away from that a little bit, um, and how that impacts them. So I, I thought that was quite eye-opening in some ways.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, it was a great job. Thank you.
Thank you. It was wonderful to work with you.
Отож, сьогодні ми презентували нарешті свої матеріали, свої проекти. І, дівчата, які у вас враження?
У мене стрес.
<laughs> Так.
У мене теж, але я задоволена.
Так.
Я пишаюсь нашими учасниками.
<laughs> Мені теж дуже сподобалося.
Ми виступали перші, і в нас все було класно. У мене нема стресу. У мене є голод.
Окей. Ну і <laughs> Окей, да, це е, мультинаціональна така команда і м, взагалі такий досвід е, різних бачень на теми, на ситуації, на, е, я не знаю, на різні історії. Це дуже класно. І, і точно, диплом. Диплом.
Сертифікат. Ой.
Він виглядає так.
Ні, ні, не так виглядає. О, отак.
Ось так. Так, все. Ми йдемо зараз у ресторан на завершення, тому зустрінемось.
Тому більше відео не буде.
<laughs>
Не буде.